Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, і ось зранку я пішла в магазин, найближчий, який можна дістатися пішки, супермаркет ALDI, для того, щоб придбати щось на вечерю і хліба. <laughs> Треба було хліба, я пішла за хлібом. Витратила, насправді, я двадцять шість шістдесят дев'ять євро. І що саме я придбала, зараз розповім і детально покажу, які ціни, які продукти я сьогодні обрала. Отже, сьогодні я взяла ось такі попієт, наскільки я правильно читаю французькою. Це такі рулети, всередині там фарш і закручені м'ясом, зав'язані. Ось так виглядають. Тобто тут чотири порції. Взяла я дві такі упаковки, знижка тридцять відсотків, дата придатності до завтра насправді, але готуватимемо точно сьогодні ввечері. Повна ціна п'ять євро, ось пів кіло п'ять євро, коштує тридцять відсотків, тобто десять євро я мала б заплатити за дві упаковки, а заплатила я сім євро. Ось. Далі ще ось такий гуляш зі свинини, м'ясо, м'якоть, філе ось свинини. Тут вага у нас чотириста грамів. Дата придатності теж до завтра, але я, скоріше за все, це відправлю в морозилку і зможу приготувати з цього одну вечерю плюс в якісь найближчі дні, мабуть, це станеться. Була ціна чотири євро, мінус євро двадцять, тридцять відсотків. Тобто за два вісімдесят я придбала ось ці чотириста грам філе свинини. Такі ось зни-, на такі знижки я сьогодні натрапила. Далі зі знижкою мені вдалося придбати редиску. Діти у мене як насіннячко це їдять, люблять редисочку. Тут ще й знижка тридцять відсотків. Ціна була один євро, відповідно, заплатила я сімдесят центів за один пакетик. Ну, взяла їх таких два. Це щодо свіжих овочів. Далі в нас яблука Golden. Тут всього їх півтора кілограми. Поповнюємо запаси. Це нам менше, ніж на один день. Це так, буквально по два яблучка кожному. Коштували вони два двадцять дев'ять, це євро п'ятдесят три один кілограм. Така ціна. Запаковані. Далі нудлс. Ось такі м, азійська така локшина. Акційна пропозиція чотири плюс один, тобто п'ять пакетів, п'ять порцій за євро дев'яносто дев'ять. Я взяла три упаковки, три різних смаки, тут з креветками. Це в нас Теж креветки. Теж креветки. А, це курка, креветки і беф. Тобто яловичина. Це все аромат, звичайно, смак. І, ну, в нас діти, особливо підлітки, та й ми час від часу любимо таке поїсти. Воно не надто корисне, можливо, не, не так там багато вітамінів і немає таких елементів корисних, як, наприклад, в овочах чи в м'ясі, але час від часу ми таке купуємо, не так часто, можливо, як хотіли мої діти, та все ж поповнюю запаси. Ось буквально, ну, через те, що була така пропозиція, це доволі низька ціна, як за п'ять порцій, всього два євро. Тож взяла, не думаючи. Тут, до речі, у Франції користуються це популярністю. В супермаркетах часто є і пропозиції, взагалі великі вітрини, де різновидів дуже багато саме ось такої локшини. І не тільки такої, різної, і рисової, і будь-якої, на будь-який смак, і на будь-який гаманець. Різна ціна теж може бути. Тож, так, те, що ми помітили, що французи таке час від часу теж споживають. І ось навіть такі акційні пропозиції можна зустріти. Соєвий соус взяла, до речі, він солоний, а є ще сукре, тобто солодкий з додаванням цукру. Ну, ми класичний більше використовуємо, тому взяла пляшечку, бо вже в нас закінчилося. Євро тридцять п'ять коштувала ці сто п'ятдесят мілілітрів. А, вирішила взяти квасолю, бо нещодавно готувала борщ і виявилося, що в мене немає консервованої, ту, яку я зазвичай беру, я все використала, ну і ось довелося їсти борщ без квасолі, а зазвичай за моїм рецептом я її додаю, хоча б небагато. Вирішила, що нехай вдома буде суха, колись, можливо, зварю, можливо, навіть зварю і заморожу, щоб ось так вона в мене була в напівготовому стані. Можна було швидко додавати до страв. Пів кіло ось, таки, ось такої квасолі коштує євро дев'яносто дев'ять, тобто ну, два євро пів кіло. Взяла моркву, діти теж її їдять, так само, як і яблучки, вона смачненька, така невеличкого розміру. І думаю, що їм буде чим похрумтіти, вони можуть зараз з'їдати три-чотири морквинки кожен. Тож це не такий вже великий запас, півтора кілограми за два двадцять дев'ять. Ось так я придбала.
Далі це в нас що так, це а, хліб. Власне, за чим я пішла. <laughs> Ось нарізаний такий хліб білий. У нас є шоколадна паста і взагалі робимо бутерброди, сендвічі. Закінчився вже, треба було теж докупити. Такий хлібець на пів кіло коштує дев'яносто п'ять центів. І два багети, це такі магазинні багети, ми їх називаємо, тому що в пекарні іншого складу, іншого вигляду і смаку трошки багети, дорожчі вони коштують, а це такий економ-варіант, тридцять п'ять центів, один багет, вони ще й переломились навпіл, але нам це на один раз, щоб пообідати, тож взяла буквально за сімдесят центів два багети. Але це ось зазвичай в буланжері, в пекарні один багет коштує євро, євро двадцять може коштувати, ну там вони інші. Менше з тим взяла сьогодні саме такі в супермаркеті. Ось за це все я заплатила, як я вже сказала, двадцять шість шістдесят дев'ять. Небагато, не мало, але враховуючи, що я пішла всього-навсього щось придбати до вечері, то взяла трохи більше, але не шкодую. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку, написати мені коментар будь-який, дати мені зворотній зв'язок. Це дуже важливо для мене і для розвитку цього каналу. Фільмую для вас наші закупи, все, що купуємо. Ви вже можете навіть бачити, що в нас в холодильнику, що ми споживаємо, і скласти собі навіть повну картину наших витрат. Дякую вам за перегляд. Попереду ще відео, в тому числі будемо показувати, які подарунки дітки отримають на Різдво. Думаю, це буде цікавий огляд. Все, всім гарного дня, спокійного вечора. Бувайте, до нових зустрічей. Побачимось.